Просто зараз маю можливість поговорити з Людмилою Шемелинець, першою заступницею міністра соціальної політики, сім'ї та єдності України. Я вас вітаю.
Доброго вечора.
Розкажіть, що саме зміниться для батьків та дітей і, врешті, як закон допоможе поєднувати батьківство з професійною діяльністю?
Основна мета прийнятого сьогодні Верховною Радою закону – це якраз і є поєднання батьківства з професійною діяльністю, можливість матері повноцінно виходити на роботу і підтримка від держави шляхом збільшення виплати при народженні дитини з сорока двох тисяч до п'ятдесяти тисяч. З першого січня двадцять шостого року це буде одноразовий платіж. Далі держава підтримуватиме матір щомісячною виплатою у розмірі сім тисяч гривень. Ця виплата додаткова, її не було на сьогодні в законодавстві. Вона називається допомога по догляду за дитиною до досягнення нею однорічного віку. Після виповнення дитині одного року, якщо мати або інший законний представник, який перебував з дитиною по догляду до досягнення нею однорічного віку, виходить на роботу, то ця особа матиме право отримувати вісім тисяч гривень. Програма називатиметься «Є ясла». І по програмі сім тисяч до досягнення дитиною однорічного віку, і по програмі вісім тисяч після досягнення однорічного віку «Є ясла» буде встановлений коефіцієнт один і п'ять для дітей з інвалідністю, бо догляд за такими дітками потребує додаткових витрат. І ми, як держава, це розуміємо і маємо забезпечити, беремо на себе таке зобов'язання. Після того, як ці вісім тисяч гривень і мати або інший законний представник матиме право витратити на заходи, які буде вважати потрібними по догляду за дитиною, це або оплата няні, або приватний дитячий садочок, приватні ясла, або інші е, гуртки. Буде Кабміном додатково визначено ті заходи, на які можна буде потратити гроші, щоб дитина мала нормальний розвиток. І після досяг...
А стос... Так, так.
Угу.
Після досягнення?
Після досягнення дитиною трирічного віку вводиться так само додаткова підтримка, це виплата у розмірі, в тому, якому буде встановлено є ясла. Чому я так кажу? Тому що тільки на двадцять шостий рік в законі встановлені цифри, а далі кожного року суми будуть переглядатися законом про державний бюджет на наступний рік і будуть фіксуватися в законі про державний бюджет. Вони можуть бути більшими, якщо в держави буде спроможність платити більше. Після досягнення дитиною трьохрічного віку з двадцять восьмого року вводиться норма, де у випадку відсутності в дитячому садочку місця орган місцевого самоврядування повинен буде сплачувати матері суму, яка буде визначена для програми «Є ясла».
щоб мати могла влаштувати дитину в приватний садочок.
Щодо... Ви про наступний, про поточний, а я про попередній ще хотів би згадати. Адже ті діти, хто народився в двадцять шостому році, матимуть підвищені виплати, ми це зазначили. Чи матимуть право на отримання допомоги ті діти, які народилися, скажімо, в двадцять п'ятому році?
Так, виплата, яка була почата в двадцять п'ятому році, тобто це сорок дві тисячі гривень, які були виплачені частиною і далі виплачуються до досягнення дитиною трьохрічного віку в розмірі вісімсот шістдесят гривень, продовжують виплачуватися. І додаткова виплата в розмірі сім тисяч гривень до досягнення дитиною однорічного віку так само буде виплачуватися батькам, дітям яких не виповнилося одного року станом на перше січня двадцять шостого року до досягнення ними однорічного віку. Так само батьки, діти яких досягли однорічного віку, матимуть право у разі виходу на роботу отримувати допомогу ЄЯСЛ.
Я вам дякую. Справедливість має бути не лише в розрахунках, але так само і для тих дітей, які і народяться, і вже народилися. Людмила Шемелинець, перша заступниця міністра соціальної політики, сім'ї та єдності України, долучалася до нашого ефіру. Вам гарного вечора.